Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова. Це проєкт «Що», де ми продовжуємо досліджувати український контент. Приєднуйтесь! Сьогодні у нас буде моновипуск, присвячений одному каналу. Ми таке вже робили два рази про проєкт Тетяни Микитенко і про канал «Як не стати овочем». А на цей раз буде мова йти про YouTube канал і, в принципі, про медіа «ҐРУНТ». По суті, це інтернет-ЗМІ, що виникло 24 лютого 2022 року, в день початку повномасштабного вторгнення, як телеграм-канал, і за ці понад 2 роки вже розрослось до безлічі сторінок в різних соцмережах і в тому числі до класного YouTube-каналу. Як пишуть самі автори проєкту, ґрунт для тих, хто хоче споживати перевірену, якісну і цікаву інформацію, іноді ми ще тягнемо приколи з ворогів. Чому цей випуск буде присвячено саме проєкту «ҐРУНТ»? Це буде така наша особиста і моя особиста, в тому числі, подяка, в принципі, за те, що цей проєкт робить, і конкретно за подкаст, що називається «Наші люди», де прекрасно Олексій Ковжун і його гості розмовляють про тимчасово окуповані території, в принципі, про життя в окупації і про внутрішньо переміщених осіб.
Всім привіт!
Хто давно на цьому каналі, той, в принципі, в курсі, хто недавно, можливо, зараз дізнається, що я і мій чоловік, ми ті самі внутрішньо переміщені особи ще десятирічної давнини. В липні цього року буде рівно 10 років, як ми з декількома пакетами літніх речей, з дуже скромною сумою грошей, які закінчились буквально на другий день нашого перебування в столиці, переїхали, власне, сюди. Київ нас, до речі, зустрів холодно в прямому сенсі, бо в серпні, я думаю, всі люди, хто в той момент тікав з Донецької, Луганської області, пам'ятають, що в серпні стало дуже холодно в Києві, було щось 16-17 градусів максимум, похмура погода, постійний холодний дощ, а в тебе нема речей, ти в шльопках, футболках, бо ти був впевнений, що це на короткий проміжок часу, і весь той сюр, який відбувався, він дуже швидко закінчиться. Не закінчився. Мені здається дуже важливим говорити про людей, які опинились заручниками ситуації, заручниками окупації 2014 року і продовжують лишатися заручниками, ну і вже ж тих, кого вже Росія окупувала після початку повномасштабного вторгнення. Бо насправді досі існує дуже багато міфів стосовно тимчасово окупованих територій, стосовно того, як все відбувалось в 2014 році.
І роки по тому. І ҐРУНТ проводить класну роз'яснювальну роботу в своєму подкасті і, що важливо, в тому числі нагадую нашим людям, які лишаються в окупації, що ми тут продовжуємо боротися за них не тільки і не стільки за землі, а за людей, які на тих землях лишаються.
Ми на вас чекаємо.
Давайте одразу по гостях подкасту «Наші люди» і по головних тезах, які я була рада почути в цьому проєкті і які я хочу, щоб почуло якомога більше людей. Отже, першим був журналіст, блогер та співавтор книжки «Як Україна втрачала Донбас» Денис Казанський. Денис і Олексій розмовляли про те, чи дійсно Донбас сам кликав Росію.
Безумовно, є люди, які фактично кликали цю війну, штовхали до неї регіон. Однак ці люди точно не були більшістю.
Про те, хто і як роками грабував регіон, що на окупованих вже багато, майже, ну, не майже 10 років тому територіях відбувається наразі. І ще мені дуже сподобалося обговорення теми, яка дуже часто підіймається, мені здається, в нашому суспільстві, і якесь неправильне русло бере, і неправильний напрямок про те, що нам потім, власне, після нашої перемоги, після того, як ці землі, я сподіваюся, до нас повернуться, і ці люди до нас повернуться, що нам із всім цим робити.
Росія, коли захоплює певні території, вона не задає собі питання, що ці люди до цього там 30 років навчалися за українськими підручниками. Да? Вони просто всіх захоплюють і от просто створюють нову свою реальність.
Наступною гостею була Марія Кучеренко, яка очолює напрям вивчення Росії в аналітичному відділі фонду «Повернись живим».
Привіт.
З Марією говорили про псевдовибори на окупованих територіях, про примусову мобілізацію. Також дуже важлива частина, мені здається, цього подкасту саме про те, кого вважати колаборантом.
Якщо йдеться про те, щоб співпрацювати з певними органами окупаційного режиму, якщо йдеться про те, щоб там бути завербованим якимись там спецслужбами Російської Федерації, то, звісно, це колабораціонізм.
Тому що я знаю, що багатьом людям, які ці роки там лишаються, промивають мізки про те, що ну от що б ви тут не робили, навіть якщо ти продавчиня в магазині і ти просто живеш своє життя на окупованих територіях, так вийшло, що тебе, коли Україна повернеться, 100% будуть вважати колаборантом, вас всіх тут вб'ють, посадять. Оця цитата про те, що буде все обгорожуватися колючою проволокою, от її там часто дуже згадують. І ще важлива частина, якщо чесно, я Коли це слухала, я зрозуміла, що я в цьому плані трошечки проштрафилася. Це про те, як говорити з своїми близькими, своїми рідними людьми, що знаходяться в окупації. Бо люди, які опинились на нашому місці, вони, мабуть, знають, що це дуже часто дуже непросто робити.
Ну, ми маємо пам'ятати, що це ми тут можемо висловлюватись так, як ми хочемо, а там людина перебуває фактично в полоні у Російської Федерації. Тому, знову ж таки, з цим треба бути дуже обережним. Але дуже важливо не рвати спілкування, якщо вам важлива ця людина.
Наступний випуск подкасту «Наші люди» був за участі Костянтина Батозського. Він народився в Донецьку. На початку 2014 року був радником в Донецькій обласній адміністрації і був одним з тих людей, що намагалися ще раз в цьому сюрі, що докола нас відбувався, хоч якось зорієнтуватися, намагатися врятувати ситуацію.
Ми жили під час, коли здійснюються події, яких неможливо було уявити.
Тут, в принципі, багато саме про те, що відбувалося в Донецьку, в Донецькій області в 2014 році, і важлива велика частина розмови про те, чому люди не покинули свій дім, чому люди не хочуть виїжджати з окупованих територій, тому що, знову ж таки, я досі іноді чую слова про те, що якщо людина за стільки років до сих пір не поїхала, то це така і мовчазна підтримка цієї окупації, власне, всього того, що там відбувається. Але насправді люди дуже часто просто не хочуть покидати свій дім, своїх друзів, знайомих, якусь свою стабільність. І от особливо для літніх людей, і це тут також проговорювалося, вони елементарно не хочуть їхати від кладовища, де поховані там більшість їхніх близьких рідних людей. Бо хто, якщо не вони, там перед Великоднем підуть наводити там порядки на цьому кладовищі. І це є, ну, от для більшості моїх знайомих літніх людей одним з найголовніших моментів, чому, ну, навіть думок нема про те, щоб виїжджати з мого рідного міста, наприклад.
І з літніми людьми важко.
Наступною гостею була комікеса і радіоведуча Саша Шабаліна. Тут, в принципі, було багато близьких мені думок.
Молодая, зараз порішаю. Мені навіть виплати переселенські не потрібні, я зараз все знайду.
Ми з Сашою приблизно однолітки, і насправді в 20 з невеличким хвостиком років достатньо важко було тоді в 2014 році переживати все те, що ми переживали.
І Саша в тому числі розповідала про досвід евакуації мами з-під окупації, і я також мала цей досвід, і Сашко також. Ми в якийсь момент жили в квартирі на 33 квадратних метри в орендованій, в чотирьох, дві мами, ми. Ну, це достатньо складна історія, в принципі, в мирному житті. І вона дуже складна, коли в тебе вдома, м'яко кажучи, неспокійно, все міняється кожен день, матеріальної стабільності немає. Ну, от Саша це також проговорювала тут. Тому ще раз, просто щоб розуміти, можливо, один одного краще, дивіться.
Адже насправді, як би там не було, люди, що лишаються на окупованих територіях, вони живуть в маренні, вони живуть в абсурді, і вони це розуміють.
І останній, принаймні на момент запису цього випуску, подкаст «Наші люди» вийшов з Дмитром Дурнєвим. Це донецький журналіст, який працював під прикриттям на окупованих територіях аж до 2020 року.
Мене вивели за забор і зачитали іменной указ о пожизненном запрете на в'їзд в ДНР і показали напрям депортації.
Тут про те, чим жив Донецьк після подій 2014 року, про те, як ставали колаборантами місцеві люди, як потім росіяни цих колаборантів вжирали, часто вбивали і випльовували. І найголовніше, як звичайні люди на фоні всього цього пристосовувалися, виживали. Ти слухаєш все це. Я слухаю все це, людина, ну, яка має безпосереднє відношення, да, і безпосередній досвід, ось цей, і все одно це все дуже сюрреалістично. Дмитро, він сказав фразу про те, що йому кажуть, напиши про це книгу, а він не розуміє, як все це можна упорядкувати, загалом зібрати в якусь єдину канву, в єдину історію.
Кожні 3 місяці все, що відбувалося, це було протилежно тому, що ти бачив зовсім недавно.
Квітень, травень, червень, липень, коли я ще була і коли все відбувалося в Луганській області в 2014 році, я навіть їх не зможу підпорядкувати. І це все, ну ще раз, кожен день нашаровується, нашаровується, нашаровується щось нове, і ти думаєш, ну зараз все закінчиться. От зараз все точно має закінчитися. Ну вже далі воно не може піти, а відбувається кожен раз все більше і більше трешу. А і ще раз, а Дмитро жив в цьому трешові 6 років. Це дуже цікава розмова, подивіться.
Ми повернемося, ми знайдемо всіх, ми відплатимо колаборантам і захистимо своїх. Ми повернемося.
Наш ось цей випуск вийшов не стільки, не тільки про ґрунт, а більше про проєкт "Наші люди". Просто мені було важливо це проговорити. Але насправді на YouTube-каналі "ҐРУНТ" є безліч цікавих репортажів, інтерв'ю. Ну і ще раз на інших майданчиках я також вам дуже сильно рекомендую за цим медіа слідкувати. Тож "ҐРУНТ" — наша така величезна вдячність за те, що ви робите, і нашим глядачам величезна рекомендація, якщо ви ще чомусь з якихось причин не підписані, то обов'язково підписуйтесь на YouTube канал "ҐРУНТ". Я думаю, що ви про це не пошкодуєте. Посилання, як завжди, буде в описі до цього випуску, щоб у вас ніколи не поставало питання, що дивитись в українському YouTube. Я, Яна Середа-Мануйлова, сьогодні все. Весь цей час був за кадром, монтуватиме цей випуск мій чоловік Сашко. Десь тут наші 5 киць, авокадо наші авокадо. Ми вас любимо і цілуємо. Бувайте!